Всім доброго дня, доброї ночі, доброго вечора. В залежності, де ви знаходитеся, ми з України. У нас пізній вечір. Сьогодні у нас останній день осені, тридцяте листопада. І я не могла не зняти хоча б маленьке, коротеньке відео. Тим більше, що сьогодні день такий, знаєте, дуже гарний. Сьогодні день Григорія. Це святий, який був дуже сумлінний, дуже чемний вірянин. І віруючі люди завжди відзначали цей день. А для нас він цікавий тим, що існували дуже цікаві цікавинки, традиції, які саме в цей день почитувалися всіма українцями, зокрема, і людьми, які відмічали цей день. В цей день не можна сперечатися і лихословити, бо це ми вже знаємо. В цей день не можна нікуди виїжджати, тому що ваша поїздка буде пов'язана з якимись негараздами, з якимись невдачами і, можливо, з відкладенням якихось важливих вирішень питань. І саме цікаве, ніколи в цей день не міряйте обручку, тому що це завжди веде до неприємностей. Подивіться, у нас багато снігу, чималенько так нападало. Це наша сливочка ось настільки. Яка яблунька, небо без зірок. Цей день казали, треба йти до криниці і слухати, як там вода шумить. Ми зараз сходимо до криниці і послухаємо. Кажуть, якщо тихо в криниці, значить зима буде теплою. Якщо шумно, шумить вода і чути якесь бурління в криниці, то значить зима буде довгою і дуже холодною. От дуже цікаво. Зараз ми цю традицію перевіримо. Нам не потрібно чекати якогось часу. У нас є криничка. Ми зараз відкриємо її. Головне, щоб я телефон туди не впустила. Це саме головне. Бо то вже буде той репортаж, ніхто не побачить, крім водички. Так. Так, один, два, три. Тихо, дуже тихо. Бачите? Дай Бог, зима буде такою ж тихою, не суровою, не суворою, а нормальною. Снігу накидали, сніжку почистили. Останній день осені Григорій нам приніс сніг. Зранку його було дуже багато, <coughs> а зараз, зараз він вже підчищений, трошки морозець, слизько, але нормально. Немає ожеледиці, слава Богу.
Ось такі цікавинки я вам розповіла. Тобто не міряйте обручку, лягайте спати із легким серцем, попрощали всі образи всім людям, можливо, які не заслуговують. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!